Суд за матеріалами Служби безпеки України арештував майно російського олігарха Алішера Усманова на два мільярди гривень. Про це повідомляє Служба безпеки України. Зазначається, що в результаті слідчо-оперативних дій спільно з детективами Бюро економічної безпеки встановлено місцезнаходження підпільних складів Р Ф, де зберігали понад сто шістдесят тисяч тонн української залізної руди. Приховану сировину виявлено на території декількох морських портів України. Загальна вартість вилучених корисних копалин становить майже два мільярди гривень. Ес бе у встановила, що знайдена партія залізної руди належить компанії російського олігарха, який входить до найближчого оточення вищого військово-політичного керівництва Кремля Алішера Усманова. Після повномасштабного вторгнення на нього накладено санкції ер ен бе о України, С Ш А та Є С.